Ну, перше, це дистанційне навчання. Е, допустимо, Галина Кузьмівна сидить вдома, заходить в скайп, вводить там свій мейл, пароль. І тут я з Андрієм на другій стороні екрана. І ми учимо математику, вона нас питає, ми здаємо, і все просто, все легко, і ходити нікуди не треба, все чудово. Ну, друге, друге це парковка для авто школярів. Ну, ми, ми всі знаємо, що з дитинства всі е, мріють, щоб е, тато всім дав покататися на машині і, і все, щоб було добре, але ми рахуємо, що треба, щоб в майбутньому у кожного був свій автомобіль. Тому щоб не спізнюватись на, на уроки, і щоб все було добре, і щоб і ноги не намокли, і дощ не намочив, і по дорозі не заблукали, щоб все було удобно. Ну, і також там же ж збоку парковочка для колясок дитячих. Ми, ну, ми всі знаємо, що ми всі ростемо, і якби гормони грають, це, це все добре. У нас сорок вісім мільйонів, треба піднімати цю якось цю кризу демографічну. І, і от приїхав, дитиночку взяв з собою, колясочку поставив, все удобно, все просто класно. Також е, кафе шкільне. Е, ну, столова — це столова, це класика. Всі туди бігали, всі збивали з ног вчителів, е, всі просили добавочки, всі після уроку котлети доїдали. Ну, як всі, може тільки я, я не знаю, але, але, але ми рахуємо, що треба трохи удосконалити, щоб було кафе. Можна, щоб е, навіть колишні випускники підробляли там офіціантами, може, може хто не, не устроївся. Може і... Може вчителям скучно теж вони, урока нема, можуть піти барменом подробити, коктейльчиків там намішати, ну щось таке. Ну, удобно теж хорошо. Так, басейн. Басейн теж должен бути. Бо, ну, скільки вже можна? І ми рахуємо, що він має бути десь от тут за вікном. Якраз в цьому квадратику можна зверху кришу постелити, водички залить, і буде вообще все буде кльово. І я так думаю, що це Вадим Михайлович і пробує. Перший, перший пробує басейн, який тільки що відбудували. Е, також можна проводити е, нові уроки фізкультури за комп'ютером. Тобто, ну, футбол бігать теж ліниві, Франківна там всіх била палкою, сосиски в тесті, це вже, ми вже це помним, це було все класно, але, але Франківна тепер може стояти збоку, не бігать, просто бить палкою того, хто сидить з джойстиком і грає в футбол, FIFA там дві тисячі сорок, або який там буде, я не знаю. Ну, Може, я щось забув, не знаю, бо це якби не я малював, але от це, мабуть, Тамара Степанівна нам маше рукою, передає всім привіт. Ну, от такою ми бачимо нашу школу майбутнього. Я рахую, що вона, вона і зараз дуже класна, дуже кльова, і в мої роки вона була найкраща в місті. І, ну, ми рахуємо, що вона буде розвиватися, буде найкращою не тільки в місті, в нашій країні і взагалі. Бажаю всім хорошого вечора і, будь ласка, посміхайтесь, посмішка продовжує життя. Всім дякую.